Перебирав вдома на днях ліки, і виявилося, що вони просрочені давно.
Полтавець Ярослав прийшов до екобуса здати протерміновані медичні препарати. Говорить, робить це вперше.
Почув від знайомих, що можна е, їх здати в оцей екобус. Назбирався такий величенький кульочок, ну я приніс і здав.
Відтепер до екобуса на утилізацію можна приносити і протерміновані ліки, зокрема антибіотики. Якщо такі медикаменти потрапляють на звалище, вони можуть забруднювати ґрунт і воду, становлячи небезпеку для довкілля, каже провідний інженер з охорони навколишнього середовища К Т П шістнадцять двадцять вісім Наталія Суїма. Щоб попередити негативні наслідки, з першого березня у Полтавській громаді стартувала нова програма збору небезпечних медичних відходів у складі побутових.
Вони е, спалюються, ці, в, в утилізаторах, скажімо так. Їх не можна ні переробляти, нічого, просто спалюють. Буде проходити тендер, і, і, от, і там переможець, який виграє, у яких будуть, скажімо так, дозвільні документи, ліцензії, тим і будемо здавати.
Приймає ліки екобус виключно від людей, а не від організацій. Паралельно, окрім медпрепаратів, сюди можна приносити батарейки, люмінесцентні лампи та ртутні термометри. Усі ці небезпечні відходи потім відвозять на спеціальний склад К Т П шістнадцять двадцять вісім.
Складаємо в одну, е, один ящик батарейки, а ліки віддільно. Якщо градусники приносять, прад- градусники в віддільний контейнер. Все просортовано і все лежить окремо.
Екобус збирає небезпечні відходи як у Полтаві, так і по старостатах. Він виїжджає по буднях і працює з дев'ятої тридцять до сімнадцятої тридцять. Графік роботи щомісяця змінюється, адже його складають, враховуючи звернення місцевих жителів.